Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що вже сьогодні, 10 березня о 20:00 на телеканалі ICTV 2 відбудеться показ нового сезону серіалу «Розтин покаже» четвертий сезон. Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити про те, що ж ми з вами побачимо у перших серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. В першій серії до помешкання Олега Гончара навідалися непрохані гості, адже працівники відділу внутрішніх розслідувань прийшли арештувати кохану героя. Виявляється, Яну підозрюють у співпраці з вбивцею та прийнятті хабара. Невже жінка винна і чому на її офшорному рахунку слідчі виявили 50 тисяч доларів? В цій серії слідчі також будуть працювати над справою кілера Трофима, який жорстоко розправлявся зі своїми жертвами, а його візитівкою була карта «Піковий туз», яку той залишав на місці кожного злочину. Саме Яна Гончар була експерткою-криміналістом у справі Трофима і засвідчила його смерть у ДТП. Проте пізніше сталося ще одне вбивство, на місці якого знову знайшли сумнозвісну карту. Тому в даній серії ми дізнаємося, невже Трофим живий, і як Яна засвідчила його смерть за допомогою ДНК, і звідки взялася велика сума грошей у неї на офшорному рахунку. Друга серія розповість про крадіжку, під час якої грабіжники винесли з аукціонного дому дороге кольє. За сюжетом, під час злочину охоронець отримав поранення у плече, а відвідувача аукціону вбили пострілом у серце. Невже він став просто випадковою жертвою? Або за цим злочином ховається щось більше? А пізніше за аудіозаписів пограбування Олег Гончар встановив особу одного з грабіжників, і ним виявився відомий злочинець – Хрипак. Проте, навідавшись до нього додому, Гончар знайшов лише бездиханне тіло грабіжника. Хто позбавив його життя? Невже спільник не захотів ділитися награбованим? І що покаже балістична експертиза з місця злочину? На ці та інші питання ви зможете отримати відповіді, якщо подивитесь даний серіал. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!